Вітаю, малята! Давайте з вами разом вивчимо маленький віршик. А про кого ми відгадаємо загадку. Біла чорна стрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Так, сорока. Вивчити віршик буде нескладно. Сім посилок у сороки, у сороки білобоки, для сови, свині, лисички, лосенят, сича, синички, для сусіда віслюка, ще й листи для бурсука. Повторюй за мною. Сім посилок у сороки, у сороки білобоки, для сови, свині, лисички, лосеня, сича, синички, для сусіда віслюка, ще й листи для бурсука. А зараз спробуй сам по картинкам. Я сподіваюсь, в тебе все вийшло. Ти молодець.